Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani premier Ministr, Szanowny Panie Premier-Ministrze, Szanowni panie, premier, panie, premier, panie, premier, panie, premier panie i Panowie Ministrowie, Szanowni Pani i Panie Ministry, Waszej wysokopoważności, Szanowni wysoko Pani i Panowie. Drogi Drodzy, Braty, Wielkie dziękuję, Panie prezydencie za zaproszenie i możliwość zaznaczenia za się z Wami. То для мене велика честь знову бути сьогодні в Києві та відсвяткувати день незалежності України разом з героїчним українським народом. Польща є поруч з вами від самого початку російського вторгнення я особисто був в Києві між між разом віта, з президентом Литви Гітанасом Неуседою за день до того, як російські війська увійшли на територію України 23 лютого 2022 року. двадцять другого року. Спочатку війни ми багато разів зустрічалися з президентом Зеленським як під час його візитів до Польщі, так і моїх до України, а також на міжнародних форумах однак я вважаю винятковою честю виступати перед вами, тут, громадянами України, тут, вироб, в день 33-ї річниці незалежності не тут в Києві. собі за Ваш день ваш день незалежності. Це в певному сенсі також день незалежності всієї центральної Європи. Адже без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону, Ми це добре wiemy, усвідомлюємо, і тому я тим більше радий, що ми сьогодні зібралися тут разом понад два роки ви героїчно боретеся за свою країну і відстоюєте її незалежність. платите найвищу ціну, ціну крові, ціну життя. будь ласка, пам'ятайте, що ви не самотні у цьому найважчому випробуванні. Польща підтримує і надалі підтримуватиме вашу справедливу боротьбу аж до переможного її завершення адже сьогодні ви боретеся за свободу. А ми, поляки, як мало яка інша нація у світі, знаємо, що незалежність не вдається раз і назавжди. У нашій історії ми переживали трагічні моменти. Ми двічі втрачали свій суверенітет і двічі відновлювали його над людськими зусиллями у боротьбі. HISTORIA HISTORIA моя, історія моєї країни оль найяскравіше, яскравіший приклад того, що рішучість, неполегливість і безмежна любов до свободи повинні привести до перемоги. І, і тут немає жодного значення, значення наскільки сильним і великим здається агресор, заграбник чи окупант. Я не мав і не маю найменшого сумніву, що об'єднавшись у своїх зусиллях і боротьбі, мужній український народ відстоїть свою незалежність. І хоч хоча сьогодні Україна бореться з російським агресором, бореться на смерть і життя, відстоюючи свою незалежність, я переконаний, що війна незабаром завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії. Тоді з темряви війни на руїнах і вигорілих територіях почне куватися новий світ. Сьогодні про це мало хто пам'ятає, але десятиліття тому, коли Європа піднімалася з руїн і, і і руйнувань, спричинених німецьким і радянським тоталітаризмом, розпочався процес створення спільноти держав континенту. Спільноти заснованої на фундаментах християнства, грецької філозофії та римського права. Саме в 50-х роках були закладені основи нового демократичного порядку, заснованого на взаємній повазі та співпраці між європейськими народами, що радикально вирізняється, відрізняється від русського миру, тобто антицивілізації, презирства ненависті та тиранії. дорогі українські друзі. Україна справедливо протягом багатьох років прагне стати частиною цієї політичної спільноти. Ці прагнення, ціл, ці прагнення цілком виправдані у Польщі, у Польщі. Ми добре знаємо, що Україна є частиною європейської спільноти протягом століть. Дозвольте мені тут нагадати, що поляки, поляків, українців, а також литовців, латишів і білорусів, об'єднує спільна багатовікова історія і випливаюча з неї традиція великої європейської держави, республіки багатьох народів. Ми є її спадкоємцями на рівних правах. Пам'ятаємо, що території наших країн були плодючим ґрунтом для розвитку демократичних традицій і громадянських свобод, які слугували точкою відліку і надихали рухи за незалежність, що формували європейську ідентичність країн нашого регіону. Це актуально і сьогодні. Той факт, що Україна сьогодні проливає кров за свободу і суверенітет. А не обирає життя в тіні імперської політики Кремля, коріниться в нашій спільній історії. Я в цьому глибоко переконаний Достатньо згадати, як у 17 столітті перед обличчям московської експансії, ми уклали гадяцький договір, який передбачав політичну спільноту трьох рівноправних суб'єктів корони. Великого литовського, великого Литовського князівства та Великого Руського князівства укладення цього у, укладення його означало юридичне скасування Переславської угоди, яка поставила Україну в залежність від царської Росії. Пам'ятаємо також, як у пам'ятаємо, також як у дев'ятнадцятих двадцятих роках минулого століття польська армія пліч опісь з України з українською воювали проти більшовицької Росії завдяки союзові. Укр... завдяки союзові юзефа Півсоцького та Симона Петлюри. Ми зупинили наступ совітів. однак, тоді ми не були достатньо сильними та об'єднаними, щоб вигнати більшовиків з української землі. зрештою, та сама. Спільність цінностей і взаємна солідарність об'єднує наші, народи, наші народи, народи після падіння комунізму. саме тому я з гордістю можу сказати, що польща у 1991 році була першою країною у світі, яка офіційно визнала незалежність України. Більше того, ми підтримували ваші прозахідні пар... прагнення з Самого початку поляки підтримували вас під час помаранчевої революції та євромайдану. звісно, народи, що живуть по сусідству протягом багатьох століть, завжди несуть величезний багаж спільного історичного досвіду, не тільки хорошого, але й, але й іноді складного. Не треба приховувати, що і польсько-українська минувщина містить болючі сторінки. Ми їх не тривіалізуємо, не стираємо і не забуваємо. Хочемо naprawdę, і Ми хочемо будувати майбутнє, засноване на правді поєднання. та щирому примиренні. Братні народи зобов'язані це один od od tego, одному, бо те, що нас об'єднує, об'єднує сильніше, ніж що те, що нас об'єднує, сильніше від того, що нас роз'єднує. Трозисом пані та панове, я вважаю. Що саме єдність і солідарність між нами зараз має вирішальне значення, і тому ми повинні зміцнювати їх всіма силами. Пам'ятайте, що польща не перестане не вам допомагати та не залишить Україну на самоті на штаху до європейської спільноти Місце незалежної України є в Європі своєю рішучістю, рішучістю, своєю волею до боротьби. А сьогодні, на жаль, і своєю кров'ю ви довели, що ви вже давно належите до європейської родини. Польща, польща, польща не залишить вас у цій боротьбі. ще не вмерла Україна, не вмерла Україна. хай живе вільна суверна, суверна, суверенна. niezależna Ukraina. Chaj żywe Polszcza!